22 січня керуючий партнер ТОВ МС «Соціальний проєкт» Євгеній Барах звернувся до міської ради щодо чергового перегляду тарифу на послуги з переробки відходів. Інакше сміттєпереробний завод у Житомирі припинить своє існування з 1 березня.
Єдиний орган, хто уповноважений ухвалити необхідні рішення, які допоможуть продовжити роботу сміттєпереробного заводу в місті Житомир, це Житомирська міська рада. Тому я звертаюся до Житомирської міської ради з проханням в термін до 1 березня 2026 року ухвалити необхідні рішення, які дозволять продовжити роботу сміттєпереробного заводу, першого в Україні. В іншому випадку ми змушені будемо припинити роботу.
У міській раді ж кажуть, що ніяких заяв з відповідним пакетом документів та економічно обґрунтованими розрахунками на послуги переробки ТВП не надходило.
То ми обов'язково дивимося саме як його безпекову складову тарифів, фінансову складову тарифів, для того, щоб гаманець міст наших житомирян не був навантажений необґрунтованими розрахунками. Тобто всі розрахунки обґрунтовані, тому і ми вимагаємо обов'язково саме для того, щоб застосовувати нові тарифи, скориговані тарифи або нові встановлені тарифи, ми вимагаємо виключно обґрунтованих розрахунків для того, щоб ми їх розглянули і винесли на засідання виконавчого комітету для прийняття правильного рішення.
Станом на сьогодні тариф на переробку сміття становить 23 гривні 52 копійки для власників квартир та 25 гривень 58 копійок для мешканців приватного сектору.
В кінці липня 2025 року, відповідно до, знову ж таки, звернення МС «Соціальний проект», на засіданні виконавчого комітету була затверджена і нова, точніше продовжена інвестиційна програма соціального проекту на 26-28 роки, знову ж таки, відповідно до звернення МС «Соціальний проект» без зміни тарифу. Станом на сьогодні, на 23.01.26 року, даний тариф є діючим.
Якщо все-таки сміттєпереробний завод у Житомирі припинить свою роботу, усі тверді побутові відходи міста будуть вивозити на полігон. Українці можуть отримати відшкодування збитків за згорілу техніку через перепади напруги. На це кошти виплатять з бюджету обленерго. Мінімальна компенсація складає 200 гривень для побутових споживачів, 600 гривень для непобутових та 400 гривень для малого бізнесу.
Сума не має обмеження. Якщо, наприклад, там згоріла мікрохвильова, то це вартість ремонту мікрохвильової.
Якщо це згорів холодильник, то це вартість ремонту або заміна холодильника.
Однак споживачам потрібно довести, що причина несправності саме в якості електропостачання, а не в технічній несправності пристрою.
Є процедури, є експертні інститути, є криміналістичні інститути, вони все визначають, є ж все ж фіксується. Тобто це не дуже швидкий процес, але він реальний. І дійсно, якщо, наприклад, було якесь недопрацювання обленерго, ми тоді дійсно компенсуємо.
Якщо техніка зламалася через перепади напруги, потрібно написати заяву в обленерго з описом того, що сталося. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З 18 листопада 2025 року в безпечному просторі «Світи» за підтримки благодійних фондів BGV та ІСАР «Єднання» реалізовують проєкт для дітей і підлітків віком від 9 до 16 років із сімей внутрішньо переміщених осіб. Програма спрямована на легкий перехід від онлайн до офлайн навчання, щоб діти змогли відновити бажання вчитися та знайти друзів.
Психологічний аспект, який ми заклали в проект, мікросередовище, де вони можуть безпечно взаємодіяти і знаходити однодумців, справлятися з різними ситуаціями, моделювати, які їх будуть чекати в школі. Саме це позитивно впливає на їхній емоційний стан, психологічний стан і допомагає в подальшому більш успішнішими бути в навчанні. Хочемо підтримати їхнє ментальне здоров'я, ми хочемо дати їм можливість соціалізуватися і отримати знання, і почувати себе набагато впевненіше в подальшому.
Під час проєкту діти вивчають основні шкільні предмети та отримують психологічну підтримку. Зокрема, на заняттях зі STEAM проводять багато цікавих дослідів із фізики.
Діти реагують дуже позитивно, тому що всі експерименти, які ми тут показуємо, вони тільки зображені в школьних підручниках, а наяву вони ніколи не бачили. І в них є шанс доторкнутися до цих експериментів і побачити, як вони застосовуються в житті. Цей проект є дуже потрібним, тому що діти можуть знаходити тут друзів, вони можуть навчатися, бачити, що навчання є не страшним. І тут дуже класний простір для того, щоб дійсно відкривати себе після таких страшних подій, які могли статися в їхньому житті перед цим.
Евеліна – учасниця проєкту «Засвіти своє майбутнє». У 2022 році вона переїхала з рідного міста Рубіжне на Житомирщину. Дівчина розповідає, завдяки проєкту знайшла нових друзів та зрозуміла, адаптуватися до очного навчання їй буде легше, адже наразі вона здобуває освіту онлайн у своєму місті.
Я почала сюди ходити і почала замислюватися почати ходити до школи, бо я навчаюся зараз онлайн і хочу піти в школу офлайн.
Мені було страшно йти, було дискомфортно, та я боялася, як я буду в колективі. Та світи мені допомогли, вони показали, що треба не боятися, що можна легко влитися в колектив, і це дуже класно. Тепер я замислюю, щоб піти до школи.
Вчителі проєкту «Засвіти своє майбутнє» розповідають, за 3 місяці роботи з дітьми помічають позитивні зміни. Підлітки знайшли нових друзів і їм легше комунікувати з однолітками.
Вони дійсно сьогодні дають зворотній зв'язок про те, що нового і цікавого було не лише на психології, але й на інших предметах. То, відповідно, ми бачимо їхнє зростання, ми бачимо те, що це вже не ті їжачки, які прийшли з такими, знаєте, голочками відкритими, а це підлітки, які вільно комунікують і спілкуються в незнайомій аудиторії зі своїми однолітками.
Перші 3 різновікові групи підлітків по 10 осіб уже завершують навчання. І на сьогодні триває новий набір дітей ВПО, які навчаються онлайн. Тож охочі можуть зареєструватися за QR-кодом на екрані. Після сильних морозів найближчими днями на Житомирщині відбудеться зміна погодних умов.
Сибірський антициклон, який покриває більшу частину євразійського континенту і який дотягнувся до України, поступово втрачає свої позиції. А до України з усіх боків почали рухатися атмосферні фронти, які несуть з собою зміну повітряної маси та опади.
24 та 25 січня вночі очікують морози близько 10-13 градусів за Цельсієм.
Не дуже тепло буде в суботу у день, тому що буде щільна хмарність, це близько 8-10 градусів. І вночі суботи очікуємо невеликий сніжок, а вдень, якщо й буде сіяти невеликий сніжок, то із розряду неістотних опадів.
У неділю на Житомирщину прийде теплий атмосферний фронт.
Стовпчики термометрів підуть вгору веселіше і вже вдень матимемо мінус 5, мінус 7, але станеться це ближче до вечора. Проте протягом доби 25 січня цілий день буде йти веселий сніжок. Вітер в ці дні буде східного напрямку, це один із холодних напрямків, але його швидкість буде невеликою – 5-7 метрів за секунду.
У понеділок в області відчутно потепліє, але на зміну погоди прийде сніг та дощ.
Вночі вже будуть слабкі морози до мінус 5, а вдень навіть 0, плюс 2, особливо у південних районів. Вночі очікуємо понеділка невеликий сніг, а вдень сніг та мокрий сніг, а в деяких районах на півдні навіть невеликий дощик.
Ближче до середини тижня така погода створить умови для небезпечних явищ – ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Морози цієї зими стали справжнім випробуванням для безпритульних тварин. Українські бізнеси закликають владу, аби пускати тварин у магазини та кав'ярні. А як ставляться до цієї ініціативи житомиряни? Ходімо, запитаємо.
Боже, треба зробити якийсь притулок або пускати їх, бо дуже холодно. Ну, ми самі мерзнемо. То тварин треба, ну, щоб був притулок для тварин.
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, їм холодно, так само, як і людям.
Звичайно, їм також холодно, як і нам.
Я б пустила би. Був би в мене мій заклад, бачила б собаку чи кішку, неважливо кого, я б пустила. Не знаю, як інші, я б пустила.
Чому важливо пускати?
Ну, воно ж живе. Воно ж родилося, воно має жити, чому ні?
Це ж теж живі істоти, це живі тварини, вони ж теж їм холодно, треба грітися, звісно. Як і люди.
Я вважаю так. Це гарна ініціатива людей.
Так, звичайно.
Думаю, що так.
Треба. Ну, бо їм холодно, нам холодно, і їм холодно.
Це жива душа.
Думаю, це припустимо, принаймні. За згодою власника бізнесу, чому б і ні.
Погрітися так, звичайно, потрібно. Ну, вони ж теж мерзнуть <laughs> і теж живі істоти, їм так же холодно, як нам. Тому, звісно, це було б дуже доречно.
Я не знаю. Я не знаю.
Я вважаю, що треба дозволяти, щоб вони грілися і не мерзли.